Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Run for Fun, де ми говоримо про біг, травматизацію і усе, що з ним пов'язано. Мене звати Надя і я фізичний терапевт. І в нас з вами дуже давно не було спільних відео. Тож сьогодні ми поговоримо на цікаву тему, а саме зв'язок артрозу і бігу. А саме, чи провокує біг артроз, і як багато людей а, думають і бояться, що біг спричинить стирання моїх суглобів. Тому розберемось в цьому. Поговоримо про те, що таке артроз, які є фактори ризику виникнення артрозу, хто є більш схильним, бігуни-аматори, професіонали або ж люди, які не займаються бігом, як можна виявити артроз, які є важливі моменти, та як себе вберегти. Почнемо з того, що ж таке артроз. Артроз – це є дегенеративне захворювання хряща, який а, вкриває ваші суглобові поверхні. Відповідно, може бути артроз колінного суглоба, може бути стегнового суглоба, але е, більше, скажімо, пов'язують з бігом саме артроз коліна, так як на цей суглоб припадає досить велика кількість навантаження. Також варто знати, що це не є єдиною проблемою зазвичай, тобто він не виникає сам собою, а зазвичай це комплексна проблема коліна, яка може включати в себе і проблеми зі зв'язками, і з менісками, і з сухожиллями, і з прилеглими м'язами. Тобто весь такий комплекс, який стосується колінного суглоба. Є важливий такий момент, що дуже часто артроз може розвиватись безсимптомно, так як хрящ – це є така тканина, яка не має в собі нервових закінчень, і, відповідно, початок його руйнування може бути безсимптомним, а симптоми з'являються вже пізніше, коли, скажімо, він вже зруйнований досить е, достатньо так, щоб дійти до кісткової тканини або ж до місць приєднання хряща до кісткової тканини, тоді вже з'являється і симптоматика. Важливий момент, що ризик виникнення артрозу дійсно збільшується у людей, у яких, наприклад, є пошкодження менісків, так? Так як меніск – це є така важлива структура, яка дозволяє поверхням бути конгруентними, так? Це складний термін, тобто, щоб вони достатньо добре дотикались одна до одної, також дає захист, тому що зменшує навантаження на хрящ. Відповідно, це є такий дуже важливий момент. І якщо є певна травматизація, або ж пошкодження менісків, або ж видалення, або ж різні розриви і так далі, то це дійсно один з факторів, які можуть впливати на пришвидшення виникнення артрозу. Також є дуже важливий момент – це цілісність зв'язок коліна, особливо передньої схрещеної зв'язки, адже вона забезпечує стабільність коліна у передньо-задньому напрямку, а також задня схрещена у задньому напрямку. Відповідно, якщо у вас є, наприклад, розриви зв'язок і є нестабільність колінного суглоба, тобто є присутні певні рухи у суглобі, які не мали б бути там присутні, це також буде збільшувати ризик виникнення артрозу. Особливо, якщо є динамічне навантаження повторюване, тобто, наприклад, ви займаєтесь бігом, маєте пошкоджену зв'язку, маєте пошкоджені меніски, в таких випадках, звичайно, що ризик може збільшуватись. І перейдемо до інших факторів ризику. Дуже важливим фактором, який впливає на виникнення артрозу, є надмірна вага, так як збільшується тиск на ваш суглоб, особливо якщо є надмірна вага і також є багато навантаження, то це буде підвищувати ризик. Також важливим моментом є, якщо у вас є надмірна кількість повторюваного навантаження, тобто якщо ви тренуєтесь у дуже великих кількостях, це також може збільшувати ризик виникнення артрозу. Але загалом, що ж кажуть дослідження про зв'язок саме бігу і артрозу? В більшості досліджень було виявлено, що якщо людина займається бігом, так, на аматорському рівні або ж рекреаційному, як це може часто називатися, то це є корисним для її колін. Адже для того, щоб наші суглоби, кістки, м'язи і інші структури були міцнішими, нам потрібно їх навантажувати, вони стають більш стійкими до стресу і міцними. Відповідно, коли порівнювали людей, які не займаються загалом ні бігом, ні будь-якою активністю, тобто ведуть малорухливий спосіб життя, і людей, які займаються бігом на рекреаційному рівні або ж на аматорському, то вищий ризик виникнення артрозу був саме у людей, які не займаються спортом, які ведуть малорухливий спосіб життя. Також інші дослідження, які порівнювали бігунів-аматорів, професійних бігунів, а також людей, які також мають малорухливий спосіб життя і не займаються спортом, було виявлено, що у професійних спортсменів, професійних бігунів ризик виникнення артрозу виявили як тринадцять і три відсотка, У людей, які не займаються взагалі, десять і два відсотки, і у бігунів-аматорів, які займаються на рекреаційному рівні, відповідно, лише три з половиною відсотки приблизно. Тобто ми можемо бачити, що є е, велика така кореляція саме з кількістю навантаження. Тобто, наскільки воно є великим, чи воно є взагалі відсутнім, або ж чи воно є помірним. За результатами досліджень було визначено, що біг протягом п'ятнадцяти років на рекреаційному рівні є безпечним і корисним. Але якщо ваша кількість тренувального об'єму за тиждень перевищує дев'яносто два кілометри, то це може збільшувати ризик виникнення артрозу. Тобто залежить це від кількості. У випадках, якщо ви є здорова людина, у вас немає травм, немає ожиріння, так, тоді корелює кількість, так, наскільки багато я тренуюся. Якщо ж у вас є травми менісків, зв'язок, запальні процеси у коліні і так далі, це, звісно, ще збільшує ризик виникнення артрозу, і, відповідно, ви маєте розуміти, що ваш тренувальний процес вже має бути спланований так, щоб він вам не шкодив. Це не означає, що ви не можете тренуватись, звісно, що можете, але це має бути на певному рівні і певна кількість навантаження, яка дозволить вам себе комфортно почувати і не розвивати, і не погіршувати вже наявні травми. Яким чином можна дослідити, чи є артроз, як його виявити і так далі. В першу чергу це наявність симптоматики, дискомфорту чи будь-яких процесів у коліні, яку ви досліджуєте разом з вашим лікарем-ортопедом. Далі він може призначати вам обстеження. Якщо це м'які тканини, наприклад, наявність там розривів зв'язок або ж пошкодження менісків і так далі, то лікар зазвичай призначає або ем ер те, або у зе де. А саме наявність артрозу також можна визначити за допомогою рентгену, так як це є кістка, і відповідно буде видно, що саме відбувається з кісткою. Варто пам'ятати, що навіть якщо у вас є перший-другий там ступінь артрозу, так, тобто початкова стадія, варто розуміти, що з таким ступенем можна дуже довго і безпечно жити, десять, двадцять років і так далі, якщо ви створите для себе сприятливі умови і не будете загострювати стан вашого коліна, не будете собі шкодити. Якщо ж ви, наприклад, даєте надмірну кількість навантаження собі, і ваше коліно постійно є в запальних процесах, постійно є якась надмірна кількість синовіальної рідини і так далі, то, звісно, що ви можете пришвидшувати цей процес, він буде розвиватись швидше. Також варто нагадати, що артроз – це є незворотні зміни коліна, неможливо його повернути назад. Ви можете лише або стримувати цей процес на тому рівні, на якому він є, або він буде прогресувати. І також наразі у світі не придумана процедура, яким чином можна відновити хрящ, тому поки що єдиний спосіб, який використовується, це заміна колінного суглоба або ж встановлення імпланту. Отже, сьогодні ми поговорили про те, що таке артроз, які є фактори ризику, чому він може виникати, за яких умов ризик є більшим, так? Чи впливають травми, чи впливає вага, чи впливає кількість вашого навантаження. Також ми поговорили, як ви можете обстежитись, які зробити дослідження та з яким лікарем поговорити про те, якщо вас турбує питання артрозу. Пам'ятайте, що свідомий тренувальний процес збереже вам здоров'я, зробить вас сильнішими і міцнішими, а надмірне використання свого тіла може спричинити певні неприємні наслідки. Пишіть у коментарях, чи вам сподобалось дане відео, можливо, у вас є додаткові питання, і ми з радістю вам відповімо. До зустрічі на каналі Run for Fun!